Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Від сьогодні це єдина розслідувальна програма в Україні без піджака, тому що, кого я намагався надурити. Сьогодні ми розповімо вам про домівки Віктора Федоровича Януковича. Не про Межигір'я. Насправді Янукович виявився настільки домовитою людиною, що на таблички «Тут жив Віктор» доведеться переплавити всіх Ленінів України. Де тільки Віктор Федорович не примудрився прихопити собі кількасот квадратів. Межигір'я – символ української корупції. Найзакритіше, найтаємничіше місце, куди ми мріяли потрапити роками. І тепер, коли доступ до нього відкритий, ми не будемо показувати його у нашій програмі, тому що який сенс? Сюди зараз просто водять екскурсії. А от у Януковича залишилося ще багато об'єктів, багато майна, яке поки що знаходиться поза кадром. І от саме про нього ми сьогодні і поговоримо. Відома хонка, золотий батон, кілограмова золота монета, раритетні автівки, ікони та книги-першодруки, які взагалі безцінні. Плавучий ресторан з ремонтом за 20 мільйонів, сервізи по 210 тисяч гривень. Ми певні, всі ці межигірські розкоші ви і без нас спостерігаєте вже цілий тиждень. На сьогодні вже 10-й день, як 144 гектари колись закритої території фонтанують грошовими сенсаціями. Цуцики по 100 тисяч доларів, коні по кілька мільйонів, власна лабораторія для перевірки їжі. Тут знайшлися дорогоцінні метали, дорогоцінна зброя, дорогоцінний алкоголь та, головне, дорогоцінні документи.
Минулої суботи в Київському водосховищі на території Межигір'я журналісти знайшли біля 160 папок із документами. Загальна кількість документів сягає кількох десятків тисяч. Перші 3 дні ми попросту рятували ці документи, бо вони були мокрі і треба було їх висушити, а потім ми почали сканування.
Спочатку фени для волосся, потім теплові гармати істориків-архівістів та навіть сауна гостьового будиночку на території Межигір'я. Все це для просушки. Десяток звезених сканерів для обробки. Цілодобово журналісти та волонтери опрацьовували папери. Серед знахідок не лише документи, але і нотатки наближених до президента осіб та навіть телефонні записники.
А, Наташа тебе
Джарты,
Азаров
говорила.
Азаров.
Николай.
Слушай, ну давайте позвоним.
Ну давай, дзвони, дзвони Азарову.
Так это ж государственные телефоны.
Я думаю, это Зорина.
На четвертий день довелось відкрити другий фронт. Над рестораном для працівників Межигір'я знайшлися офіси компаній, які обслуговували Януковича. Ті документи, які виловлювали з Київського моря, раніше стояли на цих полицях. На теках назви фірм, про які раніше у журналістських розслідуваннях образно писали, пов'язуються з орбітами президента або говорять про причетність до Януковича. Найважливіші документи спалені, менш важливі просто покидали у воду, адже поспіхом тікали. Журналістка Анна Бабінець проводить екскурсію кабінетами, з яких керувалась фінансова імперія Януковича.
Це всі документи з архіву, які ми плануємо відсканувати. З цікавих документів можу показати, це от папочка Галіон. Всі ми знаємо, що це Галіон, це дебаркадер, який тут стоїть. І в ній можна побачити документацію на реставрацію. Тут цифри. Це було в березні минулого року. Об'єкт Галіон, комплекс ремонтних робот, 883 тисячі 935 гривень. Тобто майже мільйон гривень пішло на реставрацію, власне, цього дебаркадера.
Та не Межигір'ям єдиним. Наші гроші влаштували екскурсію іншою нерухомістю, документи на яку знайшлись в межигірських кабінетах. Договори, земельні акти, комунальні платіжки дозволили потроху складати карту президентських місць. Запевняємо, Янукович ненажерливий фанат квадратних метрів. Перший міні-палац він почав будувати вже за 200 метрів від Межигірського КПП. Ескізи, проектна документація, дуже багато дизайн-макетів. Все це ми знайшли у кабінеті пана Файніцького. Це генеральний директор компанії КУС, яка, власне, розбудовувала та обслуговувала Межигір'я. От вона займалась і цим будинком, і тут все мало бути у форматі Межигір'я стайл. Ліпнина, позолота, пафос, пафос, пафос і ще раз пафос. О, дивіться, яка краса. За документами будувались ці хороми для співмешканки президента Любові Поліжай. Робітник із сусіднього будівництва розповідає, що фундамент та стіни вивели багато років тому. Та нещодавно власник, вочевидь, змінився, адже почались прискорені ремонтні роботи.
Весною вже почали, сніг вроді зійшов, почали їздити дивитися машини. Було три версії. Що це на 25-річчя Янукович свою любовницю типу строїть. Потім, що, перша була, що це завхоза його. Друга була, що це вроді як любовниця, третя, що це вже гостинний дом.
Планами цього будинку кабінет Межигірського завгоспа просто завалений. Та й сам Віктор Федорович приїжджав подивитись на будиночок.
Ну і він сам якось на вихідні сам сюди приходив, тому що поперекривали всі, ну мене не було тоді, поперекривали всі вулиці.
Колони, ліпнина, формовані дерева та дріт під напругою на паркані. Навіщо Янукович будував цей будинок? Загадка. Загадка і призначення інших двох будівель у Нових Петрівцях. Комунальні послуги за два чималі будинки напроти центрального входу в Межигір'я сплачував той самий Межигірський ЖЕК – компанія «КУС». Цікаво, що один з них оформлено на Олександра Самуїловича Каневського, повного тезку міністра охорони здоров'я Криму. Обидва будинки, попри навіть візуальну схожість з Межигірським адмінкорпусом, лишились непоміченими, адже знаходяться за окремою огорожею.
Когда пришла власть новая, они попытались опять меня выселять из этого дома. Но в итоге поступило предложение, чтобы я его купил. И я за этот дом заплатил своими деньгами, которые у меня были задекларированы. Я продал все, что у меня было в наличии в то время. И заплатил 3 миллиона 200 тысяч долларов за этот дом, под которым всегда там было 1,7 гектара земли.
Це Янукович розповідає про офіційну версію свого заселення до Межигір'я. Левова частка грошей на будинок у Нових Петрівцях з'явилась у нього від продажу квартири у будинку неподалік Київського парку слави. Квартира, про яку Віктор Федорович говорив на своїй останній прес-конференції, знаходиться на верхньому поверсі, мансардний. Бачите, камери охороняють підступи з даху сусіднього будинку. Так ось, він її нібито продав і за ці гроші придбав Межигір'я. Однак тепер ми точно знаємо, що це не так. Ще після продажу квартири у журналістів виникли підозри, що це відмивання коштів. По-перше, продав квартиру Янукович своєму однопартійцю та дуже не чужій людині Сергію Клюєву, брату екс-секретаря РНБО Андрія Клюєва. По-друге, продав він своє помешкання за шалені навіть для елітного житла кошти – 18 тисяч доларів за квадрат. І по-третє, квартира і досі утримується компанією «Танталіт», яка сплачує всі рахунки. «Танталіт» – центр оборудок Януковича. Через цю фірму розподілялись кошти на утримання гаранта, зокрема і нібито Клюївської квартири. До речі, з вікон цієї квартири Януковича видно вікна ще одного його помешкання.
Право власності на об'єкти нерухомого майна. Янукович Віктор Федорович.
Будинок на Грушевського 9А, він же Маріїнський монстр, він же Одоробло на Грушевського. Величезний житловий комплекс, врізаний у Печерський схил. Одне із найскандальніших будівництв Києва, із найдорожчими квадратними метрами. За квитанціями, тут, у квартирі на 17-му поверсі блоку Б, прописан Віктор Янукович особисто. Бачите балкон з колонами? Та директорка ОСМД причетність президента до будинку заперечує.
Нікого з родини, каже, тут ніколи не бачила.
Это его адвокат Черникова оплачивала три квартиры их семьи.
Мгм. Ну, вы знаете, у меня действительно нет документов на эту квартиру, честное слово. Вот я здесь работаю шестой год, поверьте мне, мне уже как бы стыдно, нечего врать вам. Значит, ни одного сына Януковича, ни второго сына Януковича, но я уже не говорю о бывшем нашем президенте, здесь никогда их не было даже близко на этой территории.
Від Грушевського до наступного будинку сім'ї трохи більше 150 метрів. Об'єкт – вертолітний майданчик, точніше бізнес-центр «Парковий» на парковій же дорозі, з вертолітним майданчиком на даху. Журналісти багато писали про причетність цього високотехнологічного комплексу до Януковича. Керівники компанії власника будівлі та дата-центру ці зв'язки відчайдушно спростовували та розповідали про таємничих інвесторів. Тепер, коли у Межигірському офісі знайшлась робоча документація цих компаній, ми можемо напевне стверджувати: схили паркової дороги руйнували для Януковича. Окрім цього, документи вскрили і тендерну оборудку. Протягом останніх місяців державна Укрпошта виділила понад 25 мільйонів гривень на таку віртуальну послугу, як платформа приватної хмари. Йдеться про використання поштою серверів сторонньої компанії для зберігання та обчислення інформації. Переможцем тендеру стала компанія «Антимедіам». Наш дата-центр «Парковий». Конкурентом на торгах виступила ТОВ «Хмарні технології». А ось знайдений у Межигір'ї наказ про інвентаризацію, підписаний головним розпорядником президентських коштів, директором Танталіту Павлом Літовченко. Бачите «Антимедіам». Бачите «Хмарні технології». Укрпошта злила 25 мільйонів фірмам з одного офісу. І знову Дніпро за моєю спиною, але тепер вже інше Дніпро. Це Оболонська набережна. Чудове місце для життя. Ну, знаєте, можливо, найкраще в Києві. Так ось, звісно ж, тут у Януковичів теж є будинок. Зараз знайдемо. Он він, темний, за ялинкою. Будинки тут коштують кількадесят мільйонів. Вгадайте, скільки разів син Януковича відвідав свою домівку?
Он даже недостроенный, там внутри ни мебели, ничего нет. Здесь
А, тут...
А когда стройка закончилась?
никто никогда не жил. Он когда-то, года два, наверное, назад, на яхте приплыл, один раз он тут был. Все.
А кто, старший Янукович или младший?
Ну, гонщик, по-моему.
Младшенький, да?
Купити, не добудувати, покинути. Це навіть не вкладання грошей у нерухомість. За 500 метрів від будинку на Оболонській набережній у Януковичів є ще пентхаус.
який нині опломбовано прокуратурою. Між будинком та пентхаузом розташувався елітний спа-салон Любові Поліжай, нині закритий. У сусідньому дворі теж була квартирка. Це не кажучи вже про земельні ділянки містом, документи з яких тільки почали аналізувати. Ми не певні, що сам Янукович взагалі зміг би згадати всі квартири, будинки та ділянки, які належать його родині. Та, на щастя, усе записували. Наостанок трішечки світла та оптимізму. Зараз я зачитаю перелік добре знайомих вам прізвищ, але, мабуть, вперше я зроблю це радісно. Отож, Микола Азаров, екс-прем'єр-міністр, Сергій Арбузов, екс-віце-прем'єр-міністр, Віталій Захарченко, екс-керівник МВС, Юрій Іванющенко, народний депутат партії регіонів, Геннадій Кернес, мер Харкова, Олександр Клименко, екс-міністр доходів і зборів, Олена Лукаш, екс-міністр юстиції, Андрій Клюєв, екс-голова адміністрації президента, Віктор Пшонка, екс-генпрокурор, Олександр Якименко, колишній очільник СБУ, Олександр Янукович, син президента України, та Віктор Янукович, екс-президент України. Рахунки цих осіб заблоковані Австрією, Швейцарією та Ліхтенштейном. Далі Раїса Богатирьова, екс-міністр охорони здоров'я, Михайло Добкін, екс-губернатор Харківської області, Олександр Єфремов, глава фракції Партії регіонів, Сергій Клюєв, народний депутат Партії регіонів, Володимир Козак, екс-міністр інфраструктури, Борис Колесніков, народний депутат Партії регіонів, Юрій Колобов, екс-міністр фінансів, Микола Присяжнюк, екс-міністр аграрної політики та Едуард Ставицький, екс-міністр енергетики. Рахунки заморожені у Швейцарії та Ліхтенштейні. Далі Олександр Попов, екс-очільник КМДА, та Валерій Коряк, у минулому керівник київської міліції. Вони позбавлені своїх рахунків у Австрії. І там же у Австрії відкрито провадження стосовно відмивання коштів проти Андрія Клюєва. Ну от хіба я вам не радість несу. Це, сподіваємось, не всі чиновники, яких торкнуться санкції. А ви наступного вівторка дивіться нові розслідування. З вами були «Наші гроші». Програма, яка чесна не лише змістом, але й формою. До зустрічі!